Доброго дня, мої малята! Відкладіть усі ви справи. Сядьте зручно всі, будь ласка, позаймаємося трішки з вами. До мене сьогодні прийшов ведмедик Мишко і просить, щоб ми з вами допомогли йому зробити печиво і бублики. До нього прийдуть друзі, а пригостити немає чим. Допоможемо? Так, сьогодні ми з вами будемо ліпити бублики і печиво із солоного тіста. А перед тим, як розпочати роботу, нам потрібно закотити рукава і зробити пальчикову гімнастику. Встали пальчики, ура! Привітатись їм пора. Один одного вітали, іменами називали. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик, замочок. Ось зараз ми вже будемо розпочинати нашу роботу. Я беру тісто білого кольору і від великого куска відщіпую ось менші кусочки. Потім беру тісто, кладу на долоньку і коловими рухами роблю кульки. Потім з цих кульок роблю качалочки. Ось розкочую вперед, назад, вперед, назад. Ось так. Потім беру кінчики і з'єдную їх між собою. Ось так. Приглажую. І ось у мене вийшов такий бублик. Потім знову так само розкочуємо вперед, назад, вперед, назад. І з'єднуємо два кінчики ось так, примазуючи.
Ось у мене вийшли такі бублики. А для печива я беру тісто жовтого кольору, відщіпую також шматочки від великого маленькі. Ось так. Потім кладу тісто на долоньку і коловими рухами також роблю кульку. Потім пальчиком притискаю і роблю ось печиво таке. Ось у мене вийшло таке печиво, і зараз я його ще буду прикрашати. Беру тісто червоного кольору і від великого шматка відриваю маленькі шматочки. Потім беру і роблю кульки. Прикладаю їх на печиво і притискаю.
Ось у мене вийшло таке печиво і бублики. Вам сподобалось, малята? Мені також сподобалось із вами працювати. Ведмедик вам говорить дякую. А я говорю до побачення, до нових зустрічей. Ведмедик забере печиво і бублики і піде пригощати своїх друзів.